Китай обурився словами генсека НАТО. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про реконструкцію уряду. Росія може забрати іранський уран. Китай обурився словами генсека НАТО. Пекін виступає проти звинувачень з боку НАТО. Цю заяву опублікувало посольство Китаю у Великій Британії. Це відповідь на слова генерального секретаря Альянсу, який звернув увагу на загрозу, пов'язану і розширенням військового потенціалу Пекіна. Під час заходу організованого в Чатам Хаосу Лондоні Марк Рюте застеріг від військового розвитку Китаю та небезпечних військових альянсів. На його думку, Китай співпрацюють з Росією, північною Кореєю та Іраном модернізує та розширює свої збройні сили шаленими темпами у відповідь на ці слова? Посольство Китаю у Лондоні звинуватило північно-Атлантичний альянс у розширенні власного військового потенціалу та використанні Китаю як виправдання для подальшого озброєння. Тим часом в Тихому океані одночасно спостерігали два китайські авіаносці. Японія висловила стурбованість цим фактом. Голова міністерства. Оборони Тайваню вважає, що присутність авіаносців є політичним сигналом від китайської влади. Росія може забрати іранський уран, якщо допоможе владі в Тегерані та Сполученим Штатам досягти угоди, як пише Ройтер, США та Іран зараз ведуть перемовини щодо нової угоди про обмеження ядерної програми Ірану. але досі після п'яти раундів переговорів не досягли жодної угоди. Нещодавно президент Дональд Трамп також намагався залучити Путіна до цих переговорів. Іран стверджує, що його ядерна програма має виключно мирний характер, але водночас він збагачує уран до 60%, а це значно перевищує рівень, необхідний для цивільного застосування. Тим часом міністр оборони Ірану заявив сьогодні, що у разі конфлікту зі Сполученими Штатами іранські війська завдадуть удару по американських військових базах у регіоні Близького Сходу. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про реконструкцію уряду, який має відбутися у липні. Він зазначив, що також буде реорганізовано спосіб комунікації шляхом призначення речника уряду. Прем'єр звернувся до депутатів парламенту із проханням проголосувати за вотум довіри його уряду. Водночас він заявив про готовність продовжувати очолювати кабінет міністрів. Очільник уряду зазначив, що групи готові працювати на користь Польщі. Повинні проголосувати. Голосувати за вотум довіри кожен, хто є разом кожен хто готовий разом зі мною, разом із урядом та із виборцями, не зважаючи на емоції йти вперед і будувати кращу польщу. Нехай проголосує за вотом довіри до уряду. Я готовий очолювати уряд і надалі, тому звертаюся до сейму висловити довіру уряду Китай розслідує антидемпінгове розслідування щодо європейської свинини. У Пекіні продовжують розслідувати, що Брюссель незаконно субсидує виробництво свинини у Європейському Союзі. Однак китайське розслідування розглядається як помста за запровадження каральних тарифів на електромобілі з Китаю в ЄС. Вартість експорту свинини із Євросоюзу до Китаю оцінюють у понад 2 мільярди доларів. Майже половина експорту надходить з Іспанії. Вона, піклуючись про інтереси власних виробників, була проти запровадження тарифів на китайські електромобілі. Пекін оголосив, що продовжує розслідування незаконної підтримки виробництва іще ще на шість місяців. Це рішення відповідає ландшафту торговельних переговорів між Китаєм та ЄС. Обидві сторони близькі до угоди щодо зниження тарифів на електромобілі. Пекін також дав зрозуміти, що досягнуто консенсусу щодо імпорту французького бренді. Польська Китайська свинина наразі недоступна на китайському ринку через спалахи африканської чуми у Польщі. Європейський союз працює над черговим пакетом санкцій проти Росії, а в Словаччині уже заявили, що не підтримують такий крок. Братислава не підтримує 18-й пакет, якщо Європейська комісія не представить реального вирішення кризової ситуації. Йдеться про ситуацію, в якій опиниться словаччина після повного припинення поставок із Росії. Як написав прем'єр-міністр Роберт Фіцом, якщо санкції не вигідні, він ніколи не голосуватиме за їх ухвалення словаччина не блокувала жодної з 17 пакетів. Однак, прем'єр-міністр оголосив, що його країна не ухвалюватиме ініціативи Брюсселя спрямовану на повне припинення імпорту російського викопного палива до євросоюзу. Польські вчителі незадоволені тим, як працює уряд, і планує протести. Наприкінці червня буде ухвалено рішення щодо форми та дати протесту учителів. Профспілки незадоволені, оскільки уряд не виконав своїх передвиборчих обіцянок. Польська профспілка вчителів хоче, аби зарплати зросли щонайменше на 10%, а також аби пришвидшилась робота над змінами до статуту вчителів. Президент польської профспілки. Славомір Броняш каже, що законопроекти з цього питання іще не подали на розгляд уряду. Варто відзначити, що нічого не діється. Нема ніяких ознак того, що давало би нам сподівання на фінансову імплементацію у виплатах. Ми також не бачимо, що такі виплати будуть постійними. Йдеться про гарантії для вчителів, коли почне доходити до ліквідації освітніх установ. Вілу віру на вчилі, щевольні в теди, киди Бенджами дочинення ліквідацію школ, плацювик польська профспілка вчителів звернулася до прем'єр-міністра із проханням надати інформацію із цього питання. Що менші доходи, то вища підтримка Росії в Естонії провели аналіз, як фінансовий достаток впливає на сприйняття зовнішньої політики держави. Посилення співпраці в Балтійсько-скандинавському регіоні та на заході, а також підтримка України більш важлива для заможніших людей, тоді як ті, хто бореться з економічними труднощами, надають пріоритет покращенню відносин із Росією. Згідно зі звітом Міністерства закордонних справ Естонії, мешканці. Російського походження частіше за середній показник надавали пріоритет покращенню відносин з Росією або нейтралітету, тоді як мешканці інших національностей надавали пріоритет про західному вектору руху. У дослідженні також зазначається, що для 37% жителів зміцнення регіональної співпраці з країнами Північної та Балтійської Європи є важливішим аніж колективна оборона НАТО щодо підтримки України, то майже 60% вважає, що Київ не повинен йти. На жодні поступки. Ілюзія безпеки у Польщі відбувся ярмарок оборони. Травма рум у польовому шпиталі, рятувальні рюкзаки, очищувачі води та інше найсучасніше обладнання можна було побачити на міжнародному ярмарку безпеки та оборони у битгощі. У торгово-виставковому центрі також можна було постріляти по мішенях та навчитися керувати дроном. Роберт Вітославський з віртуального центру реконструкції презентував окуляри віртуальної реальності, які нібито мають зменшувати біль. Опіки у межах паліативної опіки, над якою ми зараз працюємо, а йдеться передусім про програмне забезпечення. Це зменшення болю на 60%. Без фармакологічних засобів це насправді революційно. Також лікування депресії, де ми можемо впливати на конкретні сегменти мозку, викликаючи галюцинації чи викид ендорфінів. Таким чином ми навчаємо мозок самотужки цим управляти. І так званих хармон вщенща півдівбулових і участь музей он собі сам то пітим зажонзав у міністерстві національної оборони Польщі. Зазначили, що польська оборонна промисловість повинна розвиватися. На це будуть виділені додаткові кошти, зокрема із національного плану відбудови. П'яні водії заполонили дороги селеського воєводства. І початку тижня поліцейські затримали майже 80 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Розповіла Гнішка Шимушінська із департаменту дорожнього руху воєводського управління поліції у катовицях. От початку цього року шнасте політа від початку року наші правоохоронці провели понад півтори тисячі перевірок тверезості, попри наші постійні заклики, більше чотирьох з половиною Сячі водіїв керували транспортними засобами під мухою. Нагадаємо, навіть маленька доза алкоголю знижує концентрацію та сповільнює реакцію. Навіть невелика по алкоголю наведні концентрацію і задужав час реакції. Водіям, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння за кермом, загрожують серйозні наслідки, такі як штраф, позбавлення водійських прав а подекуди навіть позбавлення волі.